Я не зобов'язаний показувати представникам ТЦК свої документи. І чому ви працюєте, чому ви передаєте мої документи третім особам? Ви читаєте.
Як я можу передавати ваші документи третім особі, якщо ви мені документи свої не надали?
Я вам надав свої документи. У мене відео знімається. Я вам надав свої документи. Ви їх побачили.
Я ваші документи бачу.
Да, ви бачите мої документи.
Посвідчення водія.
Посвідчення водія.
А військово-обліковий документ я не маю права перевіряти.
А я не маю права показувати свої документи і передавати їх третім особам. Не зобов'язаний я.
Це ваша думка. Якщо ви
Ну це не моя думка.
Не згідні з діями ТЦК, ви маєте право їх оскаржити.
Я затриманий? В чому обмежений?
Пересування,
В чому, чого я обмежений пересування? Що я порушив? Що я порушив?
Ви? Не знаю, я не знаю.
Хорошо, у мене є документ про багатодітної сім'ї. Це достатньо, щоб мене?
Що цирк устраиває?
Все?
Ні.
Ні.
У вас має бути документ, який наданий РТЦК, це називається витяг з протоколу про відстрочку.
РТЦК не... РТЦК. РТЦК.
Далі.
На що цирк устраиваєте ви, хлопці?
Ви устраиваєте.
Ну це ж не державна організація, ви ж прекрасно знаєте це.
Прекрасно служимо, понімаєте?
Ну прекрасно ви знаєте. То для чого? То ви тут служите, тоді якусь пользу зробіть для того, щоб просто влади всіх хлопців.
А ви яку пользу робите?
Яку я роблю, ремонтую автомобілі.
Ремонт?
Да.
А ми херньою
Президент України мобілізував мене в ТЦК та СП.
Незаконно.
ЗСУ.
Да?
Да.
Це незаконно, ти вважаєш?
<laughs> Ви можете працювати де завгодно, законно.
Це ви можете.
Да. Але сама організація не є. Я можу законно працювати.
Хто визначив це?
Я можу законно працювати в АТБ.
Хто це сказав? Хто це сказав? Ви сказали?
Це не державна.
Хто це
Ну у вас печатка навіть не пробивається.
Та військовий стан вона могла взагалі не пробивати.
Та які при чому тут військовий стан вводиться взагалі, щоб взяти на 90 днів?
Та як Хто це сказав? Це суд сказав? Хто сказав, що вона незаконна? Ви?
Де перебуваєте на військовому обліку?
Ви хто? Ви громадянин, ви не суд.
От ви порушуєте закон.
Я не порушую закон.
Хто сказав, що це держава?
Де ви перебуваєте на військовому обліку?
На якому обліку?
На військовому обліку де перебуваєте?
Військовому. Згідно закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, військовозобов'язані мають перебувати на військовому обліку в РТЦК та СП. Там так написано.
РТЦК ТСП написано.
Де ви перебуваєте?
Я не перебуваю на обліку.
Чому?
Документи для складання протоколу.
Якого протоколу?
Ви порушили КУАП 210.
Про адміністративне
Викличте мені поліцію назад.
Викличте ви. У нас поліція є.
Де є?
От присутні.
Я не бачу.
Тільки у вас нема.
Питань немає в мене до поліції. Поліції до мене питань немає. До побачення. Вдарив по автомобілю.
Оце от м'ятіна, це мене <clears throat> спинив поліцейський, я йому показав документи, і з ним був представник РТЦК, який хотів теж, щоб я йому показав документи. Я сказав, що я не буду показувати. Після довгих розмов я показав йому посвідчення багатодітної сім'ї, що я багатодітний батько, і я не маю йти служити, але вони все одно відмовились, типу, мене відпускати. Я кажу, я затриманий, вони кажуть, ні. От. І, ну, в общем, я кажу до поліцейського: затриманий, нема до мене питань ніяких. Поліцейський мовчить, все, відійшов, питань ніяких немає. Я від'їжджаю, і він мені от ногою, типу, б'є в двері. Після чого представники поліції нічого не зробили, не відреагували. Це Toyota тонірована, здається, Corolla, не пам'ятаю точно номера, 1604. Будьте знати цих оборотнів, от, які нічого не роблять. І коли я позвонив 102, ну, там об'яснив ситуацію, це все. Все, типу, нормально, все записали, потім до мене перезвонюють, я так розумію, з Хмельницького вже, типу, <clears throat> ну, хмельницький поліцейський. І кажуть, що там у вас сталося, поясніть ситуацію. І від того, коротше, вони нічого мені не надали, нічого. Спитали, чи в мене претензій до поліцейського немає. Я кажу, ну я не знаю, типу, це ж не поліцейський вдарив. Я кажу, типу, ні. Ну то все, тоді питань, типу, ніяких не може, типу, бути. Вони працювали разом з РТЦК. І, в общем, все. Вот так от, хлопці, наша влада, поліція і все остальне. Ми палками нікого не заганяємо, казав Зеленський, да? Ну, от так от, хлопці, так і живемо.